Привіт, мене звати Юра, я формер GARMATA SYNDICATE, основною рушійною силою є я, але іноді підключається моя дівчина, вона і відповідає за візуал в GARMATA SYNDICATE. За нашою спиною ніхто не стоїть, тому нам приходиться вивчати дуже багато речей самим і це все робити. Знаємо ми один одного дуже давно. Наприклад, Миколу Андрущенка я ще знаю з часів, коли грав в гурті Рейнс. Він тоді нам купив всі демки і накопив матеріал на трек «Гори», на який ми і тоді засняли кліп. Єгора Кузького я знаю десь приблизно три роки. Він має свій бренд звукознімачів Dirthaler, і він е, розробляє всі звукознімачі, які ви чуєте в GARMATA SYNDICATE. Марину я ще знаю зі школи. Приблизно у дві тисячі двадцятому році йшла робота над альбомом Fitz Roy Tenji, і я вирішив якось переключити свою діяльність. Тому прийшла ідея зробити якесь аранжування, що переросло на remix на той час на alyona alyona Відчиняй, але той трек лежав аж до дві тисячі двадцять другого року. А як появилась сама назва, значить, в Альони Альони є альбом «Пушка», а коли ми туди засунули джен-гітари, то це вже вийшла гармата. Так і створилась GARMATA SYNDICATE. Мені просто до душі звуки виробництва, а звуки джі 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 на гітарах, вони дуже подібні до того, як стукають молотками і перфораторами на стройці. В нас на той час не було часу там роздивляти, що навколо відбувається. Ми вставали в чотири сорок ранку, працювали без вихідних, а коли відпочивали і мали вихідні, то ми просто лежали і вмирали. Але якщо і потраплялись якісь субкультури, вони, в принципі, однакові як будь-де. Єдине, що там вони більш відкриті, ніж у нас. У нас тільки ще трошки такі скромні, скромні неформали, можна так сказати.
Так, ці думки були, але вони швидко пропали через причину того, що задумаєшся, чи хочеш ти робити музику з людьми, в яких інша ментальність, і відповідь в голові приходить, що ні. Важкий рок ніхто не причіплював. Спочатку я почув Slipknot, потім Пантеру на першому курсі, далі пішли в мене Periphery, всякий джент, маткор, южатіна і тому подібні жанри. Колись була така спільнота в соцмережах MATHBOY, туди постили різну андеграундну музику, як маткор, южатіну, грайндкор, брейккор, дикі джази, слаш, хаотік, хардкор і тому подібні жанри. Звідти я взяв псевдонім. Ще, якщо розібрати абревіатуру на перші дві, на перші дві букви кожного слова, тобто Math, M і Boy B, і перевести на українську, то вийде факультет, де я навчався, міське будівництво. Коли я був малий, батько мій був на заробітках, це у нас, напевне, сімейне, він був в Лондоні і присилав нам диски з різними виконавцями, як Eminem, там збірки Chill Out, Massive Attack, Sting, Eric Clapton. Коротше, все, що він знаходив, те він нам присилав. Тому, коли в дитинстві там уже ти йдеш в школу, там всі по їх порту там включають русський реп, там якогось Цоя, там ще якусь Ласковий май, ну не знаю. Е, то якось тоді вже мені та музика потенційно не була цікава, але я це зрозумів десь тільки роки три назад. Зараз я вже не граю у вінницькому гурті Fitz Roy. Що ми з хлопцями домовились, якщо там будуть якісь концерти, а в них не буде гітариста чи басіста, то я можу допомогти і піти з ними виступити, так як цей матеріал ми писали п'ять років, і в принципі це ще поки моя історія.
Питання ніяк не вирішується, іноді на YouTube канал приходять страйки, але ми завжди відмічаємо виконавців в всіх соцмережах. Також є такий пункт про е, чесне використання, ти указуєш автора і, можливо, тобі страйк не прийде. Е, також ми не викидуємо музику реміксів з іншими виконавцями на стрімінги, на YouTube, не граємо на концертах, тому що це чужа праця і її потрібно цінити. Ніяких перемовин чи юридичних питань не було, тому що це неофіційні ремікси. Більшість виконавців вони взагалі не знають, що на них роблять ремікс, тому що ти їм пишеш, тобі як нонейму ніхто не відписує відповідно, і ти вже робиш ремікс з того, що в тебе є. Єдиний був перший ремікс, який ми випустили, це на Go-A Шум. То я писав Катерині ще до того, як вони виступали в Євробаченні. Е, йшли перемовини про те, щоб вони відправили мультитрек їхньої пісні, щоб можна було зручніше робити ремікс, але цього не відбулось, тому вже працювали з чим, що було. А репостять іноді в соцмережах, Положинський репостив, alyona alyona, іноді вони лайкають, лайкають в соцмережах, іноді не лайкають. Іноді не лайкають. Поки негативних не було, або ми про них не знаємо. Не обов'язково. В нашому випадку це було один раз. Тементій Пронов запропонував змінити лірику на ремікс alyona alyona «Відчиняй». І це переросло в трек «MATHBOY», і лірика якого була адресована невідповідальним музикантам, які очікують фідбек без особливого прикладання зусиль. Також в нас і є свої пісні, просто зараз ми чекаємо, коли дороблять вокали наші друзі, і найближчим часом, я думаю, можливо, навіть один сингл буде вже в кінці цього року. Це не можна назвати співпрацею, тому що це неофіційні ремікси, у нас нема спільної промокомпанії чи ще інших видів просування. Тому е, все, що працює, це коли пошуковий запит артиста може співпадати е, з пошуковим запитом на наш ремікс, тоді це працює, в інших випадках ні.
Є такий в мене товариш, вокаліст Володя, який співає в гурті, колись співав в гурті Божевілля, а зараз співає в гурті Отець, то він на саундчеках завжди співав «Мамині світлиці» у стилі Петра Щура, ну, по крайній мірі, в ті концерти, які я бачив. І я йому запропонував зробити спільний ремікс, чи, я не знаю, зміну, переосмислення «Маминих світлиць», але в нього не було часу, тому е, я вирішив це зробити сам. І підхід був схожий до реміксу, тільки єдине, що тут в мене є лише акапела, і під цю акапелу вже ти підбираєш темп приблизний, приблизну ноту Щура, е, <laughs> ноту Щура, е, і так якось воно створювалося.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Мені сподобалось, тому що Петро Щур максимально чесний і робив максимально якісно так, як він це розуміє. Ми хотіли нагадати про стереотипне кліше metal-музики, типу, що поп-культура е, вважає в більшості, що метал – це музика сатани, тому ми придумали таку концепцію, що це можна приурочити до шістсот шістдесят шість підписників на YouTube-каналі. І е, придумали легенду, що Петро Щур приходить в гості до ютубера, який набирає шістсот шістдесят шість підписників і починає його мучити до того часу, поки він не погодиться з ним зробити аранжування на «Маминій світлиці». Якщо музикант відмовляється, Петро Щур його перетворює чорта, і щоб зняти прокляття, то музиканту потрібно зробити аранжування, випустити на стрімінги, зробити кліп. Ну, як бачите, ми прокляття зняли. Моя мета – робити якісну технічну музику, хоча б намагатись так робити, і розвивати українську культуру, бути чесним самим собою, ну і щоб музика тобі приносила якийсь заробіток. Побажання глядачам: не слухайте російську музику, не дивіться їхні відео, кожне прослуховування чи перегляд конвертується в снаряди чи пулі, які летять проти нас.